Нержавіючий трійник приварний – це високоякісний фітинг, призначений для розгалуження потоків у трубопровідних системах. Виготовлений із міцної нержавіючої сталі, він поєднує у собі виняткову надійність, стійкість до корозії та здатність витримувати агресивні зовнішні умови. Завдяки технології приварювання трійник забезпечує повну герметичність з'єднання, запобігаючи витоку та підвищуючи загальну безпеку експлуатації трубопроводу. Приварний спосіб монтажу дозволяє уникнути слабких місць у системі, гарантуючи її довговічність та стійкість до механічних навантажень. Трійники з нержавіючої сталі відрізняються високою точністю виготовлення та відповідають світовим стандартам якості. Їх застосування забезпечує рівномірний розподіл потоків усередині системи, що покращує її ефективність та запобігає надлишковим навантаженням на обладнання. Завдяки своїй універсальності трійники знаходять застосування у хімічній, нафтогазовій, харчовій та енергетичних галузях. Цей простий, але вкрай важливий елемент забезпечує довгий термін служби трубопровідних систем та їхню бездоганну функціональність. Можемо запропонувати вам розміри від ДУ-10 до ДУ-200 з нержавіючої сталі aisi 304 або aisi 316. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.